Розкішні, супершвидкі та високотехнологічні. Ці гіперкари створені для шанувальників швидкості та комфорту. Новинки люксового автопрому демонструють на мотор-шоу The Quail в місті Кармел, що в США. Молодий бренд автомобілі Pininfarina додає заходу нотку лірики. Його новий родстер B95 Gotham натхненний світом Бетмена. Ціна гіперкара майже 5 мільйонів доларів.
That Automobili Pininfarina is the official brand to represent Mr.
Автомобілі Пінінфаріна – офіційний бренд, який представляє містера Брюса Вейна та його альтер-его Бетмена.
Bruce Wayne and his alter ego Batman. So in 85 years, never Warner Bros.
85 років Warner Bros. Не давала на це прав. Нас надихнув фільм «Темний лицар», і ми закохалися в нього.
Каліфорнійська компанія Zinger Vehicles почала продавати свій незвичайний гіперкар. Його спроєктував штучний інтелект. Деталі кузова надруковано на 3D-принтері. Силовий агрегат гібридний, видає 1250 кінських сил, максимальна швидкість 430 км за годину.
Стартова ціна приблизно 2,4 мільйона доларів. Вона цілком розумна для ринку гіперкарів та для автомобіля з такими характеристиками.
Хорватський бренд Rimac дивує новим гіперкаром Nevera R. Розгін до сотні триває 1,81 секунди. Максимальна швидкість на перегоновому треку 412 км за годину.
Це нове покоління нашого автомобіля. Він став найпотужнішим електрокаром і найпотужнішим серійним автомобілем, який загалом видає 2100 кінських сил.
Мазераті показує перегонове купе GT2 Stradale. Його створили на базі успішного спорткара MC20.
Кожна деталь, яку ви бачите, пов'язана з продуктивністю. Ми збільшили притискну силу на 360 кг, збільшили потужність двигуна та встановили потужнішу гальмівну систему.
Загалом на виставку привезли 19 новинок. Моторшоу пройшло в межах тижня автомобілів у Монтереї. Це виставка з обмеженою кількістю глядачів.